Він футболістом був, грав у футбол, а вони оба грали. Вон то ще в мене вони фотографія.
За Березовицю грав там, де має вісім.
То вони оба грали.
Він ніколи нічого не просив, чуєте, ніц. Такий добрячий був дуже, дуже добрячий характер мав. І так 24-го пішов, що ми навіть не знали. Ми там спимо, маємо свою спальню, він має свою. Я встала рано, він красив машини, мав свій цей. Дивлюся, його нема. Кажу до чоловіка: «А Ігор де?» Та вже поїхав на роботу, бо казав, що йому треба машину докрашувати. Ну та й все. Друга година, вже приганяють машину, він вже на воєнкомат. Ваш син, він вже сказав, ваш син, я вам вже ніц нічого не розкажу, бо я вже ніц не почала кричати, він прибіг.
Такий він був змалку і до роботи, і все. Був такий випадок, що ми ще з моєю покійною мамою копали бараболю, а вони десь, я знаю, клас сьомий, восьмий, мали йти в поле. І він, поки збиралися діти, він прибіг, щоб нам віднести додому ту бараболю, щоб мама не несла. Мобілізований в 14-му році в серпні. Рік відбув Донецьк, Луганськ, в вересні був демобілізований. Пробув рік вдома, ходив на роботу, потім підписав контракт в серпні 16-го і рік відбув знов Донецька, Луганська область. Казала, що може ні, може так, всяко. Ні, мама. Я був, я вже знаю. Ну, не було в нього такого, щоб він, чи він не піде, чи він не буде, чи він не хоче. Ну, не було в нього такого. Казав, я був з ним до кінця. Був великий штурм. І безпілотник. І попало в нього.
Він сина провів в футбольну команду «Тернопільська Нива», приватний клуб, і син там грає в футбол. Грав у футбол. Професійно зараз займається, переходимо в іншу команду, в футбольна академія Тернополя, бо тому що бачимо, що в нього хороші досягнення від батька. І після похорону одразу на наступний день в сина був турнір. І малий каже до мене: «Мамочка, можна я візьму тата прапор і на турнірі вийду з татовим прапором?» Я сказала, що цей прапор — це є оберіг для нашої сім'ї, тепер для нього. І він вийшов з прапором батька на турнірі. Але він дуже хотів на війну, він дуже хотів захищати. Він завжди говорив: «Хто, як не ми? Хто?» Каже, якщо ми не підемо туди, то прийдуть до нас, до нашого будинку, до наших дітей. Тому і він рвався туди, так як я скажу, рвався туди. І в один момент він поїхав в місто без мене. Йому дали повістку. Він сказав: «Я йду». Я говорю: «Як?» «Я йду», він сказав. І все. Він дуже не любив фотографуватися. В загальному він не любив фотографуватися. Для чого тобі ті фото? Ну, я, так як кожна жінка, ми любимо робити різні фото із сім'єю, і з чоловіком. І я просила: «Давай зробимо сімейну фотосесію». «Ні, я не хочу. Для чого нам? От так на телефон ми пофотографувалися і все». В один момент, останній раз це було 16 липня, я приїхала до нього в Запоріжжя, його відпустили на 2 дні на вихідні до мене. І чомусь його реакція помінялась. Я, так як жінка, телефон всюди на фоні, на різних фонах з ним фотографуюсь, а він мовчить. Я говорю: «Ти дозволяєш стільки фото?» «Так. А от коли я загину, ти будеш переглядати фото і згадувати, як нам було добре, навіть в Запоріжжі». Я йому спеціальний жетон зробила, іменний жетон, бо я розуміла, куди він йде. Я розуміла, що це може бути контузія, це може бути без пам'яті, це може бути поранення таке, що він не пам'ятає, хто він є і що він є. На жетоні було написано: «Наша сім'я, наша сила, сім'я Муцій, сім'я Буцій». І я йому кинула цей жетон, він: «Немає, немає, немає». А потім пише: «Знайшли, витягнули тіло, ймовірно, Буцій». Перша ніч сниться мені сон. Він мене садить за руку в автобус. «Сідай, я тобі покажу, як їхати». Я розумію, що він хоче, щоб я приїхала в Запоріжжя. Другий сон: дітей до мами, а ти? А я говорю: «А я куди?» А він каже: «А ти до мене».
І вже після цього сну я сідаю в автобус і їду в Запоріжжя. З дітьми я дуже багато спілкувалась. 2 місяці перших вони знали, що батько живий, тільки батько в такому місці, де немає світла. Я їх готувала до різних ситуацій. Вони знали, що немає вдома світла і немає інтернету, немає зв'язку. З татом немає зв'язку, тато дзвонить тільки ввечері, тільки до мами і сказати, що все добре. Коли я приїхала додому, я сказала це дітям. Я говорю: «Наш тато загинув». І стала перед ними на коліна, почала плакати. І говорю: «У нас нічого не поміняється. У нас все буде добре. Я обіцяю, все, що від мене залежить, це я вам дам». Але не я дітей заспокоювала, а мої діти настільки були уже зрозумілі по цих відео, що ми з ними бачили, про війну і про те, що в країні війна, і може статись така ситуація, що батько може загинути. Вони розуміли, що вони мене заспокоїли, а не я їх заспокоїла. Все розуміють. Для них батько — це герой. Він великий герой. Тому що ми живемо в себе вдома, ми не живемо десь в іншій країні, ми в себе вдома під своїм прапором.
Він якби казав, що Росія, вона не має чим воювати, що вона, ну, якби не буде такого наступу. Він просто не вірив, що таке може бути. Але так сталося, що він пішов на війну. Півроку він там провоював, що навіть його додому не відпускали. І він поїхав на військкомат і вже мав відправлятися. І в той самий день його батько помер. Через 2 години. Ну і кажу, добре, що ще він не відправився з Тернополя, з військкомату. І ми б йому подзвонили, ще його не хотіли відпускати, бо не вірили. І він приїхав. Ну, тяжко так згадувати, він так завжди зі своїм батьком радився щось. Завжди вони все разом робили. І він дуже тяжко переніс смерть свого батька. Але спочатку був десь, казав, в Харкові, десь там був, а тоді вже відправили їх в Луганську область. Рахувався механіком-водителем. Він ремонтував автомобілі там. Ну і ніби всю зиму він там пробув. Це було десь, по-моєму, він казав, якби між Луганською і Харківською областю десь там. Він був в бліндажі.
І в той момент в них був обстріл. І десь в бліндаж влучив снаряд. Хоча він і зараз не дуже розуміє. Ну, але я йому сказала, що твій тато герой. Він, ну, почалась війна, і якби, він так розуміє дещо вже так, що москалі до нас нападають на нашу країну, і тато твій пішов захищати. Він знає, що тато загинув в Луганській області навіть. Якщо показати карту України, він часом дивиться, то він питався був: «А де тато загинув? Покажи мені ще раз, яка то область».
Построєння кожного ранку, і дітки бігали. І, напевно, це вже підсвідомо дитина <laughs> мріяла бути військовим. Вони, як він казав, не марширували, а маршували на плацу, бавилися тут. І виріс він в такій військовій <laughs> атмосфері. Ну і тому, мабуть, було, ми міняли місця проживання. Ну і тому вибір був такий військовий, але дуже така мирна професія, журналістика. Ну, а вже такий сильний патріотизм це появився після анексії Крима. Коли Діма приїхав на материк, перше, що він мені скинув, не фотографію донечки, не свою, а на чужому балконі прапор. І він казав: «Мамо, тут Україна», <laughs> тому що там були дуже агресивні такі настрої.
Коли підріс Дімочка, ви знаєте, по правді сказати, ну, не планував, він не дуже хотів, тому що він бачив моє життя, мою службу. Це важко. Військова служба — це важко. Ну, але з іншого боку, я хотів, щоб він йшов моїми стезями, тому що це дисципліна, згуртованість, порядок. Надто болісно пережив оцю анексію, надто болісно. З штатного особового складу Бриза 72 чоловік на материк вийшло тільки 9, тобто, розумієте, відсоток зради. Болісно пережив цей вихід в Одесу. І вже на початку 15-го року, згідно розпорядження, він був відряджений у сектор С, Дебальцево, наскільки ви знаєте, була проведена.
Про патріотизм. Там не йшло мови, навіть не були, сім'ї жили в санаторії «Куяльник». Це не була не прилаштована ні дитина, ні дружина. І коли прийшло розпорядження комусь з них йти на війну, вони просто трьох витягнули сірник, хто по черзі йде. А не було мови, що хтось не йде. І тоді був відключений телефон, бо ми пропонували щось придумати. І він просто тиждень не брав від нас телефону, не хотів говорити. От я рахую, що це патріотизм.
Коли він поселявся, приїхав і не хотів жити в штабі, а хотів з хлопцями. І прийшов і каже: «Хлопці, я буду з вами жити». А цей командир 101-ї, так, Олександр, каже: «Ти йди собі туди до командування». Він виструнчився і сказав, як він там представився: «Я, капітан-лейтенант Лабуткін, приїхав виконувати завдання і захищати свою батьківщину». Каже: «Ну ти наш, заходь». <laughs> Їхали колоною в супроводженні, Діма вже виїжджав на ротацію, і супроводжували колону з пораненими. І першими прийняли БІВ, їх троє загинуло: Юра Бутусов, мій Діма Лабуткін і Віталій Федитин.
Але саме якраз війна його дуже перемінила. Напевно, це не тільки його, але в більшості всіх, коли змінюються зовсім інші цінності в цьому житті. Тому що коли він попав перший раз в бойові дії, і так вийшло, що ТСН брало в нього інтерв'ю, будучи там на лінії фронту, він сам про це говорив, що цінність у житті зовсім змінюється, коли чуєш постріли, коли бачиш смерть побратимів, коли відчуваєш це в житті. Змінився дуже радикально. Одне, що в нього не змінилося, це, напевно, якраз його виражає дуже, так сказано, його позивний «Брат», що він ніколи нікого в біді не залишав. Чи він був маленькою дитиною, чи він був в сім'ї, в родині, незалежно, чи тим більше, коли він був на фронті. Коли почалася війна, напевно, це був перший тиждень, він і його друзі пішли одразу на військкомат, але його не мобілізували. Чому? Тому що він вчився в університеті, і, окрім того, вчився на військовій кафедрі на офіцера. І, проходячи цю військово-лікарську комісію, йому сказали, що ми про тебе знаємо, ми тебе візьмемо, але в даний час ти мусиш закінчити навчання. Коли я з ним говорив відносно цього, я йому не казав: «Сину, так чи ні», були певні запитання. Він каже: «Тату, а хто як не я?» Правда, і дружина, моя дружина, мама, плакала, дуже переживала, його наречена також плакала, переживала. Я не міг йому сказати, чи так, чи ні, але він чітко сказав: хто, як не я, піде захищати нашу державу і свою родину. Останні слова, які він говорив, він казав: «Тато, я вже змучився, дуже змучився, хочу трохи відпочити».
Тепер відпочиває. Він для мене є сином. Він направді є героєм. Багато своєю смертю він міг доказати такі певні речі, що треба любити і треба служити іншим. Святе Письмо каже такі слова, що зерно мусить померти, щоб дати плід. Так само і відносно цього він віддав своє життя за певного добра, щоб зробити набагато більше добра там у небі, при Бозі, як ангелом, як святим, аніж тут би міг він зробити на землі. Так, тяжко, гірко плачу, але тішуся своїм сином, бо він тих 22 роки, але прожив гідно, достойно і доказав те, що кожна людина вправі вибирати між добром і злом, але добро мусить перемогти.